Oh yes, I keep the bank rolling. Like a ball. Sipping lean, big paper holding. Like a boss. You know we got it locked now. What? What? What?
Студенти більше не просять допомоги у богів, а розраховують лише на власні сили. Жорстокість у минулому, настав час гуманізму.
Яка лаба?
Третя.
Захищай лабу.
Ні, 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 ні.
Ага, є! Не залік! Ти диш!
Я думаю, що ви зрозуміли, що молекулярна фізика — це не просто навчання, а життя, сповнене веселощів та пригод. Адже ми одна велика і дружня родина.
Ми за те, щоб жить без слів, щоб усе здавалося, електроди і матвіз, щоб їжо поставив нам сотку, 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 сотку із котів. Льоня лаби, лаби, лаби з ядерки. Бо сьогодні що у нас? Бо сьогодні що у нас? А у нас, а у нас, а у нас не фізика. Ллються пісні, ллються вина, і завжди, завжди, завжди де все так молекулярна вся родина. Ой, гуляй наш фізфак. Ллються пісні, ллються вина, і завжди, завжди тебе святкую так молекулярна вся родина. Ой, гуляй наш фізфак.
Для вас выступала кафедра молекулярной физики в роли кафедра молекулярной физики.
І запрошений голівудський актор в ролі Леоніда Булавіна.